В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми продовжуємо зараз наші реколекції. Властиво, сьогодні є також завершення. Вчора ми роздумували про ту першу частину заповіді, найголовнішої заповіді для нас, християн, яку залишив Ісус Христос. І вчора ми почали з тих відносин наших з ближніми, любові до ближнього, як говорить та друга частина заповіді, люби ближнього свого, як себе самого. Сьогодні спробуємо звернути увагу, що це означає, чи як ми це можемо втілювати в житті, як любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всією думкою своєю, всією силою своєю. І, напевно, ми знаємо про ці заповіді, ми їх чули, вони дуже часто повторюються. Але знаєте, ця заповідь любові, яку Ісус Христос в такий дуже виразний спосіб підкреслив, наголосив на ній, на цій заповіді, це є щось справді нове, оскільки у Старому Заповіті ми, як знаємо, згадувалися також ці заповіді, але вони були окремо, завжди наголошувалося на любові Бога. І з іншого боку, десь на іншому місці наголошувалося, щоб любити свого ближнього як себе самого. Ісус поєднав ці дві заповіді і у відповідь на питання книжника, того такого вченого, Господи, яка є заповідь найголовніша у законі? Ісус пов'язує тих дві заповіді і каже, любити Бога свого, любити Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою своєю, всією силою своєю. І друга заповідь, подібна до неї, любити свого ближнього як себе самого. І далі говорить Ісус, що на цих двох заповідях будується увесь закон і всі пророки, тобто увесь сенс Старого Завіту, увесь сенс наших відносин з Богом, нашої побожності, можна сказати, можна оперти на тих двох заповідях. Наші відносини з Богом, наші відносини з нашим ближнім, і то наші відносини з нашим ближнім такі, як ми любимо самі себе. Це є таких три напрямки, які для нас дуже суттєві протягом нашого життя, для нашої побожності, для нашого, справді, такого глибокого життя. І вчора я згадував того відомого лікаря Карла Юнга, який у своєму лікарському досвіді Згадав, що третина його пацієнтів не мала якихось видимих медичних показників, що вони є хворі. Натомість третина його пацієнтів, властива, мали труднощі чи приходили, зверталися до нього як до фахівця, психотерапевта чи психіатра, через те, що не мали якогось задоволення у цьому житті. І він говорить, що це проблема, що вони не мали якогось такого сенсу життя, вони не мали якоїсь опори у цьому житті. І дві рекомендації, які у тому випадку мали би допомогти тим пацієнтам. Є одна рекомендація, яку я вчора згадав. Це є вийти на зустріч своїм ближнім, знайти свого ближнього, помогти своєму ближньому. І сьогодні я згадую другий цей метод, який у цій ситуації мав би допомогти таким людям, які якось є незадоволені у цьому житті. Щось бракує, щось десь не вистачає. Другий це метод – іти з відкритими обіймами назустріч пригодам, назустріч, скажімо, відкритими обіймами назустріч із Божественним у нашому житті. І ми часом можемо собі думати, щоби зустріти Бога, щоби якось з Ним нав'язати контакт, плекати відносини, мусить бути якісь особливі ситуації, мусить бути якась особлива молитва, якісь особливі відчуття. Натомість, як цей другий метод, ця друга порада говорить, зустріч із Божественним відбувається у нашому щоденному житті, у наших щоденних буденних ситуаціях. Напевно, ви знаєте про книгу, чи чули про книгу пророка Малахії. Він є один з тих малих пророків на завершенні цього канону Старого Заповіту. І у цього пророка у третьому розділі, у третьому вірші є такі слова. «Засяде, як той, що топить і прочищує срібло, очистить синів Леві і перельє їх, як золото і срібло, і вони будуть тими, що приносять Господеві жертву справедливо». Ті найменші наші не витримують вже тут. Напевно, я заголосно говорю. Бачите, я перестав говорити, і вони заспокоїлися.
Я буду тихіше трохи. І одна жінка читала цю книгу пророка Малахії, і, власне, це речення її якось так доторкнуло, що засяде, як той, хто очищує срібло. І вона, роздумуючи над тими словами, звернулася до одного ювеліра, до одного майстра і каже, чи можна я поспостерігаю, як ви працюєте зі сріблом, з тим цінним металом? Майстер-ювелір погодився, каже, звичайно, можете собі дивитися, як я працюю. І вона сіла поруч, дивилася, як цей майстер-ювелір працював з куском срібла, з куском цього металу. Він тримав цей кусок над вогнем і пояснював цій жінці. Він каже, що це срібло очищують, коли його поміщають у найгарячіше місце вогняного цього полум'я, щоб видалити всі домішки з цього металу. І жінка пригадала собі цей вірш з книги пророка Малахії, що Господь тримає нас у вогні очищення, і запитала майстра, а ви маєте тут сидіти постійно цілий час, поки то срібло є у вогні? Чи можете відійти? Він каже, ні, я не можу відійти. Я мушу сидіти і пильно дивитися, щоб метал не перегрівся. Бо як тільки він перегріється, він втрачає всі свої цінні властивості. І жінка так задумалася і каже, ну а звідки ви знаєте ту мить, коли метал вже є підготовлений, коли та мить є, що він вже нагрітий достатньо? І ювелір усміхнувся і каже, це дуже просто. Як лише я бачу у цьому злитку розтопленого металу своє власне відображення. Як тільки я це бачу, це говорить, що метал вже підготовлений, вже готовий до праці з ним в подальшому. І це, дорогі у Христі, таке цікаве порівняння того ставлення Бога до нас, людей. На основі цієї такої розповіді, воно якось так, знаєте, здається, в нашому житті, в нашому людському чи в нашому християнському житті, той дивний Бог через різні такі очищення, через різне те полум'я у нашому житті, якимось чином хоче в нас якось спричинити, щоб відобразилося Його обличчя, щоб відобразився Його образ, який Він нам заклав при створенні. І, напевно, кожен з нас тут присутніх має достатньо чи багато різних досвідів у своєму житті. Хто старший, напевно, має їх більше, хто молодший, то ще може на цьому шляху, де вони, ті досвіди, будуть зустрічатися, досвіди очищення. Але, напевно, що сенс, який з нашого життя, дорогі у Христі, є дозволити тому Богові нас настільки якось наблизити до себе, щоб в нашому житті відбивався Його образ у наших думках, словах, у наших вчинках. Але як ми, знову ж таки, можемо навчитися любити того Бога? Дональд Міллер у своїй книзі «Blue Like Jazz» говорить про один свій такий досвід. Він не міг свого часу терпіти джазову музику. Він не любив джазу, тому що джаз не тримається якихось правил, таких фіксованих правил. Одного разу він був у одному місті, цей чоловік заїхав до одного місця, і там на вулиці під відкритим небом він проходив по цій вулиці і побачив чоловіка, який стояв і грав на саксофоні. І він зупинився біля нього, почав дивитися на цього чоловіка і каже, в тій книжці він пише, що протягом 15 хвилин, як він дивився на того чоловіка, цей чоловік не відкрив своїх очей. І каже цей Дональд Міллер, після цього він полюбив джаз. Потім він пише далі, я ніколи не міг терпіти Бога, бо Господь не тримається чітких правил. І деколи, дорогі у Христі, люди мусять побачити у своєму житті християнина, людину, яка вважає себе, що шукає Бога, що є побожною, побачити приклад іншої людини, щоби полюбити того Бога, про якого говориться всюди, що ми маємо любити Бога. І напевно, що ми, кожен з нас, може себе запитати, яким є мій приклад для інших людей. Це не мусить бути приклад безгрішного життя, такого прикладу ми не подамо.
Але чи в моєму житті ми можемо також себе запитати, чи то обличчя Бога якимось чином проявляється, відображається, як у тому злитку того срібла? Чи інші люди, дивлячись на мене, можуть якимось чином трошки захотіти любити Бога, шукати Його? Це, напевно, запитання до всіх нас. Ми деколи, чи часто, чи менше часто ходимо до церкви, намагаємося молитися, триматися звичаїв, традицій у нашому житті. Але ми назовні якісь є інші, озлоблені, розчаровані, знеохочені, пригнічені, агресивні до інших людей. І, напевно, десь по цьому можемо також дивитися, якою є наша побожність. Бо мені здається, що наша побожність, наші відносини з Богом будуть обов'язково нас змінювати як людей. Вони мають нас змінювати як людей, якісно мають змінювати. Сьогодні є такий особливий день, 2 квітня, можливо, хтось знає. Сьогодні, скільки це вже років? 59-й рік? 57 років тому, 58 років тому відійшов до вічності Миколай Чарнецький. Ви маєте тут двох блаженних збоку, це є Василій Величковський і це є Миколай Чарнецький. Отут на іконі цей єпископ 2 квітня 1959 року відійшов у вічність, помер. З його життя розповідають дуже цікавий таку одну з цікавих історій. Він був 11 квітня 45-го року полонений, ув'язнений і після цього засуджений спершу на 5 років каторжних робіт, а потім, як агент Ватикану, йому дали ще 5. Тобто він 10 років відсидів в таборах, і то його передчасно звільнили по стану здоров'я, не хотіли, щоб він помер в концтаборі. І його в 56-му році звільнили, він прийшов такий вже дуже виснажений, повернувся до Львова. Але ще Господь йому дарував 3 роки життя, в яких він так неустанно працював як душпастир, дуже багато часу проводив у сповідальниці, люди до нього приходили, спілкувалися, говорили. З його життя розповідають таку історію. Одна сестра, яку також ув'язнили і зустрілася десь, здається, то було в концтаборі, до неї підійшов оперуповноважений, тобто там начальник, того концтабору до неї і каже, чи ви є сестра така і така? Вона каже, так. Він питається, чи ви були ігуменею, настоятелькою спільноти монашої? Вона каже, так. І питається, чи ви знаєте єпископа Миколая Чарнецького? Сестра каже, ні, не знаю. Він каже, ви не можете його не знати, бо ви, як ігуменя, ви мали знати єпископів у вашому десь там краї чи у вашій околиці. Ну, звичайно, сестра якимось чином пробувала якось так відгородитися чи якось зберегти в єпископа. Він каже, знаєте, цей оперуповноважений говорить далі, я зустрів владику єпископа Миколая одного часу в одному місці. Він працював ковалем, помічником коваля. То цей такий, що молотом, знаєте, б'є по металу в кузні. І він, як оперуповноважений, цей начальник, проходив майстернями того концтабору. Він зайшов в кузню, і всі зразу, знаєте, стали по стійці струнко. А владика Миколай не міг, бо він піддував вогонь в тому горнилі ковальському. І цей начальник підійшов до нього і копнув його. І владика Миколай впав, і якось так обернувся і поглянув на цього начальника. І цей погляд, я не знаю, яким він був, але цей начальник відвернувся і зразу вийшов з цієї кузні. Він ходив цілий день чи якісь там кілька днів такий сам не свій, цей начальник, аж одного вечора покликав єпископа Миколая на розмову чи на якийсь там допит, перепросив його, вибачився за цей свій вчинок перед ним і розмовляв з ним цілу ніч, з єпископом Миколаєм. І після цього попросив його, щоб він його охрестив, охрестив своїх дітей, охрестив свою дружину. Вони взяли шлюб зі своєю дружиною. І він каже це сестрі, каже, що цей погляд єпископа Миколая було щось неймовірне. Цей погляд настільки його якось так торкнув в душі, що він не міг більше залишитися тим, ким він був. Він каже до сестри, я є християнин так само, як і ви.
Дорогі у Христі, це свідчення говорить про той такий, напевно, щось, якийсь стан душі людини, яким владика Миколай, цей єпископ Миколай у цих умовах, нелюдських умовах концтабірного життя, продовжував дозволяти Богові діяти через нього. Дорогі у Христі, ми живемо тут тепер, у третьому тисячолітті, напевно, від одного середовища до іншого є різні умови, в яких ми проживаємо. Тут є одні умови, в Україні зараз є так само інші умови. Місцями на Сході взагалі там є зараз досить важко і нелегко. Але як говорив один священник, він казав, що незалежно від умов, в яких ми опиняємося чи в яких ми живемо, наше завдання є залишатися людьми. І, напевно, найперше завдання – це є тими людьми ставати, щоби могти ними залишатися. Напевно, це є наш вибір, дорогі у Христі, як ми можемо жити у тих обставинах, в тих середовищах нашого життя, в різних умовах. Але це таке покликання наше бути людьми, ставати людьми з великої букви. І незалежно від місця, незалежно від обставин, десь це покликання залишається для нас завжди актуальним. І ще один такий момент, напевно, що ми маємо, напевно, кожен з нас багато своїх запитань до Бога по відношенню до наших ближніх, до наших рідних, до людей, з якими живемо, працюємо. Дуже часто чи час від часу ми є невдоволені, і це є наша така реакція емоційна. Напевно, ми не маємо розв'язання для багатьох проблем, для багатьох викликів, запитань. Але спробуємо запитати себе, що я роблю для того, щоб вшанувати Бога, для того, щоб відкритися Йому. Я думаю, що Бога просити не потрібно, щоб Він нам помагав. Він знає про це. Що потрібно, то, напевно, треба стати якось відкритися Йому, відкрити Йому наше життя, своє серце. Навіть коли ми не знаємо, як це зробити, то скажімо про це Богові. Господи, я не знаю, як відкритися Тобі, як дозволити Тобі мене змінювати. Спробуємо Йому сказати так, як ми то можемо сказати нашому товаришові, другові чи знайомій, в такий простий і звичайний спосіб. І Господь буде сам відповідати, Він буде сам працювати над нашим життям.
Деколи ми, дорогі у Христі, звертаємо увагу на такі зовнішні речі в нашому християнському житті. Часто доводиться чути про такі загальні речі, про якісь такі, знаєте, тяжкі гріхи чи тяжкі переступи, що їх немає в нашому житті, добре, слава Богу. Але з другого боку, знаєте, чи в тому полягає якось наша побожність лише, щоб ми не вбили, щоб ми чогось великого, тяжкого не вкрали? Знаєте, яка різниця є між старим і новим заповітом? У цій Біблії, яку ми зараз вважаємо своєю книгою, книгою побожності, книгою християн, преподобний Симеон Новий Богослов, такий святий, говорить, що коли ми будемо ретельно, старатися ретельно, докладно виконувати Божі заповіді, ми обов'язково побачимо нашу недосконалість, нашу неміч, щоб виконувати ті заповіді. Коли ми дійсно будемо дивитися на ті заповіді глибше. Христос, коли прийшов, Він скеровує увагу людини не на зовнішнє, не на те, що ми вже робимо, а Він скеровує увагу на наше серце, що відбувається там, в глибині. Бо звідти, як Він говорить, з глибини нашого серця промовляють наші уста. З глибини нашого серця ми робимо наші вчинки. Початок є у серці наших вчинків, нашої поведінки, наших слів. І цей шлях того такого внутрішнього вдосконалення, внутрішнього освячення, це є не випромінювати зло, не поширювати зло через нас самих. Як говориться у пророка Осії, хто сіє вітер, той пожне бурю. І для нас, як людей, є взагалі невигідно бути злими, бути невдячними, бути такими негативними, бо хто сіє вітер, пожинає бурю, бо все це якось повертається до нас самих в той чи інший спосіб. І ця ідея не випромінювати зло, можна сказати, є головною ідеєю нового заповіту, науки Ісуса Христа. Старий завіт навчав не чинити зло, Новий завіт навчає навіть не випромінювати його. Старий заповіт казав не вбивай, новий заповіт говорить навіть не гнівайся.
Старий заповіт говорив: не кради, не чини перелюбу. І в новому заповіті ми чуємо, що навіть не варто дивитися з пожадливістю. І це є те, до чого нас провадить Ісус, до чого провадить нас, напевно, Господь на цьому етапі людської історії. Напевно, це є наш вибір. Кожна людина Господом сотворена свобідною, вільною, і ми кожен з нас обираємо свій шлях у житті. На цьому місці лише бажаю вам, дорогі у Христі, відкриватися на цей голос Бога, намагатися побачити Його у своєму власному житті, бо Він є. Він є і діє. І нехай Він очищує нас, так як це срібло. Слава Ісусу Христу!